Привіт, народ! Сьогодні в нас середа, 18 жовтня. Розвантажив я в минулій серії Тернопіль Маркет, як ви бачили. До речі, відпишіть, будь ласка, коментарі. Я знаю, що будуть, бо те відео попереднє моє, це наступне. Напишіть, як вам зайшов такий формат, чи ні, чисто мовчки, іменно широкоформатний, 4К. Чи вам таке сподобалось, чи не сподобалось, чи так знімати, чи все ж таки ви хочете чути, як я з вами балакаю, тріщу і вам щось розповідаю. Коротше, все в коментарі, друзі. В коментарі і не забувайте, додавайтесь до мене у Інстаграм. Ми з вами зможемо зустрітися, списатися завжди. Типа, можливо, я зможу в Інстаграмі виставляти, ну, де буду приблизно там на маршруті. Ну так, сильно не буду там розпространятися, ну, тим паче, де я там буду вигружатися, наприклад, завтра в Тернополі. Отам, щоб ви знали, кому цікаво, можна зустрітися, да, і поспілкуватися. То, коротше, яка робота? Зараз тільки, ну, не тільки що, а розвантажив, як ще раз повторюся, в минулій серії я Тернопільський маркет. Мені прийшло завдання: село Максимівка, Тернопільська область. Мабуть, це навіть Тернопільський район, якщо я не помиляюсь. Десь недалеко, 30 кілометрів від Тернополя. Зараз їдемо туди на завантаження якоюсь у бегах речовиною, я не знаю, що там, якась глина, ізвість, я не знаю, що це таке, і веземо то все ми в Київ на завод. Тож, давайте я вас одягаю на голову. Знімаю знову я в 4К, ну не знаю, чи знімати 4К далі, тому що в мене не дуже багато вже і місця на карті. Займає отіх пару відео, які я зазняв попередні, так? Я вам хочу сказати, широкий формат круто смотриться. Да, я подивився коментар одного нашого підписника, так, він мені порекомендував, що він от, ну, там взяв з якогось каналу, коротше, точно не буду називати. Взяв, побачив, як він там знімає в 4К, full, широкий екран, повний full. Я зробив так само в себе на камері, бачите, як зараз видно кабіну отак от в об'ємі. Теж знімаю на широкомасштабно, коротше, і в 4К. Ну, я вам так скажу, дуже сильно жре пам'ять на карточці. У мене вже зараз я знімаю це відео, так, цей рейс. І вже в мене там менше половини місця на карті. 4К дуже жре. То я побачу, я декілька відосів для вас партію в 4К зніму. А взагалі-то я думаю, що Full HD, так як ви дивилися, і у багатьох телефони 4К, ну я не знаю, чи показую, чи не показую, таке діло. Ну, Full HD 100% у всіх нормально видно, до цього ж я знімав, все було чітко. Єдине, що розширимо, да, огляд, вам так краще кабіну видно, да, так ширше і краще оглядати. Тож давайте, друзі, виїжджаю зараз на виїзд з Тернопіля, їдемо на Максимівку. 29 кілометрів показує навігація з цієї точки. Поїхали. Так, ну що, я виїжджаю з Тернополя, так.
Ось тут уже я на кільці. Зараз поправлю у вас трошки, бо з'їхала камера в мене. О. Так, трошки опущу сидіння, щоб вам краще було видно. Все, йду наліво на кільці в напрямку Збаража, так? Перед Збаражем направо. Коротше, село Максимівка. Я не знаю, я там ні разу не був. Їду перший раз. Можливо, і багато хто з вас теж буде зі мною там перший раз у тих місцях, так? Поїдемо зараз побачимо. Кажу зразу, завантаження там буде бокове. І розвантаження, я думаю, що теж буде бокове. В будь-якому випадку. Бо там будуть беги з кар'єра з цією сировиною, яку вони видобувають. Там глина чи ізвість, я не знаю, що там, якась крошка. Коротше, щось типу такого, як я віз з Одеси, поняли? Як я тож возив з Одеси беги. Є в мене відео, кому цікаво, на каналі буде зверху, отут десь буде зверху, коротше, силочка. Ей, дружочок, наступи трошки на свою дачу, а? Щось попереду там видно, чи ремонт якийсь, чи що червоним. На Google карті показує червоним. Не знаю, побачу зараз. Ну так, я думаю, що так широкоформатний екран, це фул широкоформатний, повний. То в мене був широкоформатний, але не настільки. Перед цим попереднє, що я відео був знімав, а це ці от відео, що я зараз знімаю, да, ось не на лобі в себе камеру тримаю. Це я включив 4К широкоформатний фул. Так, мабуть, цікавіше, да, буде, я думаю. Так, ремонт дороги тут, да. І реверсний світлофор. Так, зелене світло в нас є, і дай, хай він нам дасть проїхати. Нас тут все ж таки трохи зібралася черга. А там немає. Там невеличка, згори. Тож думаю, що ми нормально встигнемо і проїдемо. Ще на цей світлофор.
Да. Ремонти, ремонти, ще раз ремонти, друзі. Правильно, відбудуємось, все буде здорово. Все буде здорово. Так, тут зараз підйомчик такий туговатий, трохи буде в натяжечку, але я пустий і все норма. Сьогодні вже був 1 градус, а навіть і приморозок легенький. Мама дзвонила, казала, що вдома був приморозок вночі. Сьогодні в нас, ну як сказати, теж було прохолодно. Десь 1 градус, мабуть, був. Ну це я зранку, а то, що було ночі, точно не бачив. Зараз 11 градусів плюса, часу 13:30. І на підйомі трохи далі уходимо праворуч. Поїхали. Все ж таки, як вже гарно по-осінньому. Середина жовтня. Попереду в нас ще більше краси, потім голі дерева. Ну, воно вже і так максимально під осінь, да, заточилося. Дивіться, які дерева, да? Горять прям. Не всі, правда, ще, але це такі сорта, мабуть, що вони вічно зелені, поки не опаде. А так, бачите, це все-таки Збарський район, а не Тернопільський, я помилявся. Збаразький, а не Збарський. <laughs> Збаразький, Збараж, да. Да-да-да, все правильно. Саньочок, ти ж та тупіш, а? Читать розучився, поки за кермом сидиш. <laughs> І ось такі справи. Тож листопад попереду в нас. Що в листопаді? В листопаді в мене в батька день народження. З початку листопада там, в перших числах. Тож таке, тож по можливості привітаю, звичайно. Так, що показує навігація? Через 800 метрів повертаємо праворуч. Повертаємо? Повертаємо. На тобі листочком по машині. Бачу. Транспорт туди заїжджає, так. І назад дорога на Київ, мабуть, я через Вінницю назад не поїду, так? А поїду, мабуть, я на Дубно, на цей, скажіть, я скажу, бачите, вибиває в мене з голови. Перед Дубно, що там у нас іде, йолки, бачите, цей Кременець, Кременець Дубно. І вийду і піду мимо Рівно і на Житомир піду по прямій Житомирській трасі. До проспекту Перемоги, майже до центру Києва. Там буде розвантаження. Ну, то все побачите вже далі. Поки давайте доїдемо ще до завантаження.
Дивіться, які гарні тут, да, пейзажі. Красиво як, а? Чітко. Капусточка росте в людей. Да, але дорога тут трохи, бачу, самосвали тут печуть. Теж нормально. Що робіть? А що робіть? Всі працюють, всім потрібні гроші, всі мають кормити своїх дітей і сім'ї, так? Кожен на сьогоднішній день виживає як може. Нічого не зробиш? Нічого не зробиш. Скажи, Сахарочичок. Ха-ха-ха, Сахарочичок. Тобі привіт передають постійно, Сахарок. Ти ж в курсі, да? Братік, все ждуть твого клона, говорящого. Але, поки пізніше. Я взагалі не готовий тебе на когось міняти, ні на які клони. Бо ти за мною, брат, від самого початку. Ну так, образно говоря. <laughs> Ха-ха. Образно говоря. Так, піднімаємося, піднімаємося. До повороту 5 кілометрів. Бачите, мене все маленькі машини заставляють їхати праворуч, але тут, блін, така та саме, така бугриста дорога, що хочу їхати у лівому ряду все ж таки, а не в правому. Тож погнали далі. Так, десь тут трохи далі маю повертати праворуч. Куди ти тікаєш, а? Спускаюсь вниз і повертаю праворуч. Так, є стрілка направо. Оп. Головна. Так, головна показує праворуч. Ой, тут хороший асфальтик такий нормальний, дивіться. Круто. Збараж. Так, прямо Збараж. А ми зараз його обходимо по правій стороні, так, і уходимо ще раз праворуч. Максимівка через 11 кілометрів. Дивіться, як красиво зроблено, так? Гарно, гарно. Едельвейс чи щось таке, да? Не встиг прочитати.
Кусочок хорошого асфальта, далі знову попригушки. <laughs> Ну як є, сильно не жену. Плавно їду обережно. 60. 60. Тут щось показує жовтим навігація. Мабуть, теж трохи є нерівня поверхня, так? Да, трохи тут місцями, звісно, треба придержувати машинку. І ось сюди направо. Оп-оп-оп-оп-оп. Оце, походу, таку маленьку, навірно, мілку щебенку, якусь крейду чи що воно таке. Я й буду вести. Так, лишилось недалеко, і то не завод на погрузки буде, а кар'єр, коротше, да, я вже казав. Десь ось він тут справа. Зараз ми вже доїжджаємо, в принципі, в саме село. Оттуда вже поїдемо до завантаження. Так, під'їжджаю до поворота. Десь я маю тут повернути праворуч до ЖД колії. Так, да? Навігація веде мене вже прямо, але мені ось сюди направо. Ось видно колеса фур. Да, мені колега підсказав, я дзвонив, ось він каже, ти побачиш там. Щебень почнеться така, і все в білому. Трава вся біла, дерева білі, ось воно має таке бути. Переїжджаєш переїзд і знову праворуч. І знову праворуч, і знову праворуч їду я. І знову. Так, не будемо. А воно не сильно і пилиться ззаді. Я думав, що більш пилу буде ззаді. Ні, нема, нормально. І людей не окутав. Все отлично. Так, за переїздом на перекрестку правіше. Хоча він нас, якби навігація нас веде типа до центру. Бережись поїзда. Справа не видно. Зліва теж не видно. Можемо їхати. Так? Так. Там не видно нічого, нормально може. Колега на міксері. Шик, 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 шик. Шик, шик, шик. Да, дорога така тут. Така, як в селі. Така, як в селі. Що я від неї хочу? Та нічого я від неї не хочу. Їду мовчки. Просто коментую ситуацію, по факту.
Оп. Оп. Коментую ситуацію по факту, народ. Все, і так прямо доїду прямо буду їхати і прямо до завантаження доїду. Ось попереду вже десь там ця загрузка. Поїхали, зараз приїду, зареєструюся, піду з документами, вирішу всі ці питання стосовно завантаження, що мені скажуть, розчехляться чи з одної сторони, чи з двох. В Одесі з двох сторон мусив розчехлятись. Сподіваюся, що тут з однієї сторони, що в них такі длінні вила, що зможе ставити по два беги вперед. Пилюка. Пилюка і ще раз пилюка, падлюка. Поїхали, друзі, будемо реєструватися. Під'їдемо, будемо місити глину, бляха, їду, там такий білий ізвісняк якийсь, блін, коротше, колеса білі всі, ну я покажу тоді, вилізу. Зараз десь тут паркуюсь, я не знаю, де тут прохідна. Коротше, паркуюсь і йду до реєстрації. Так, все, став біля кар'єра, під'їхав, беру документи, командировочний лист і йду завантажуватися. Вірніше, реєструватися. Ось така територія, кар'єр попереду, так. Машин трохи стоїть, не знаю, що це всі в черзі, мабуть. Йду зараз на охорону і зареєструюсь. Ну що, друзі, я переодягнений вже. Заїхав на територію, відкрив ворота, став. Мені он завантажили в зеркало, якщо бачите, да? 22 пустих піддони. Зараз по колу наліво заїжджаємо на вага. Пилюки тут, звісно. Ужас, ну це вже таке. І потім їдемо сюди, стаємо під склад на завантаження цими бегами. А на пусті ті піддони, які мені поставили, поняли? Так що ж, одну половинку воріт я закрив. Далі їдемо, виїжджаємо ось на вага сюди. Грязний кар'єр, дивіться, які колеса білі. Машина вся знизу біла, вся і спереді, і впереді тут все, що то в мене чорного кольору, все біле. Коротше, я навіть вдів ось робу, грязну цю спеціально, щоб лазить, відкриватися, будемо відшторювати зараз оцю половинку. Ліву сторону. Я вдів боти, ті боти свої такі робочі. Зараз заїжджаю на вагу. А виїжджаємо. Добре, що колега підсказав, виїжджати буду сюди, направо. І поїхав на виїзд, і вискакую на трасу зразу. Бачите, я хотів їхати через Дубно, але хлопці кажуть, що велике кільце виходить. Буду їхати сюдою, прямо на трасу Тернопіль-Хмельницький виїжджаю. Вже якби як завантажусь.
Тож, стаю на вага, йду реєструюся, беру документи. Зараз свої надам документи, мабуть. Пропечатаю лист відрядження і буде щастя мені. Ось така вагова. Треба бути обережним. Оп, потихеньку, не спіша. Оп, оп, оп. Бачите, як тут трохи і мокра глина, і все воно, коротше, машину юзає, тріпає. Так, стою отут біля цієї теми. Все, заглушу, беру документи, іду, народ, зареєструюся. Так, що, відкрив. Ось бачите, що робиться. А ну, блін. Дивіться. Капець. Це машина вся. Подивіться. Обісрана вся, блін. Все, блін, загнали в такі дебрі. Аж бак он обкиданий весь. А, подлівка, а? Смачно, блін. І якраз так поставили мене, що мушу по ступенькам залазити, воно буги свої всі вже запачкав. Ну таке. Тент сам не закинув, помагав мені карчик, під'їхав. Блін, не можу, я одну сторону закидаю, ремня перекинув, там злітає, там таке, коротше, вітер. То він мені тут натягнув, я раз край перебіг, той край. Зараз поддони будуть розставляти і на кожний поддон будуть ложити отакий бігбег. Ну все. Чекаю в процесі, щось вони там перевозять. Значить, загружуся і будемо їхати. Добре, друзі, погнали. Да, звісно, болото, блін. Я маю ласточку засрав, ну нічого, погнали. Ну що, завантажили мене, весь грязний, як собака, дивіться, які, блядь, штани. Зараз буду порядок наводити. Завантажили. Все нормально. Витру руки. Отаких от 22 бега на поддонах. Зараз процедура яка, їду на ваги опять. Зважуюсь, беру документи і на виїзд. Стаю на виїзді, десь там паркуюсь, переодягаюсь, мию ботинки, бо вони страшні. Відкрию краніка, помию, стану сапожки ці. Там більш-менш чистіше буде, я думаю. Коротше, якось так. Помию. Сміття ніде не викину. Треба знайти десь урну якусь, десь зупинюся, може на заправці. Викинуть, бо трохи я там чистив, трохи цибулі, чесника, запах іде. Ну що, поїхали на вага. Зараз машина вирівняє баланс поля, полика.
І, коротше, їду, зважуюсь. Ну що, дали мені такий талончик на виїзд. Завантажили, побажали щасливої дороги. Віддали документи і пробую виїжджати. Ух. Коротше, 19 980 вапнякового борошна. На прямо Києва виїжджаю. Побачу, де доїду. Можливо, у Вінниці буду ночувати. Зараз уже 17:08. Мабуть, буду ночувати у Києві. Я так думаю. Ой, тьфу, кажу в Києві, диви, у Вінниці. 10 градусів плюса. Нормально. Погода нормальна. Сухо. Зараз тут дорога буде з щебня до траси Тернопіль-Хмельницький. Пилюки, звісно, валом. Я зараз обтрушу, вийду за територію, підписую документи, щоб все було нормально в мене. Стану, обтрушу штани, все це приведу в порядок, складу, переодінуся і будемо їхати. І помию ботинки стану, щоб такими білими їх не класти у середину в бомболюк. Сюди мені потрібно вгору. Дивлюсь, щоб нічого ніде не вцепить. Звісно, там такий перелом трохи є, ну нічого страшного, нібито все нормально. І сонце валить таке, що я не бачу нічого. Так, давайте віддам охороні, щоб не було питань. Так. Ну що, все зроблено, бумаги записав, черевики помив, поставив. Коротше, це вапно робить своє діло. Все біле, все грязне. І шкіру, ви знаєте, що від нього сушить шкіру. А в мене для цього діла є ось така штука. Раз. Оп, подгончик босяцький. Ха-ха. Кремік. Кремік спасає. Після таких оце пильних грязних загрузок шкіру на руках в мене особисто сушить жорстко. Вмикаю світло відразу. О, так буде краще. Повидував пилюку, пройшовся, трохи понаводив порядки. Як бачите, коврики все чистеньке. Панелька чистенька. Коротше, ну якщо це так на словах чистенька, знаєте, сказати, якщо зараз провести тут ультрафіолетом або взяти ці, як його, скажіть, лучі, прямі лучі від сонця, то тут пилюки буде мамма мія. А так ось дивишся візуально, все чисто, все красиво. Ну що, народ, з Богом. До Вінниці 2 години 46 хвилин. Коротше, 3 години, 210 кілометрів. Виїжджаємо на дорогу і по трасі собі прямуємо на Вінницю. Ця дорога, колега мені казав, буде ґрунтовка така з щебенкою, вкатана, хорошо, каже, по ній їхати.
За спиною у мене кар'єр, бачите, в зеркало, вон, пісок добували, звідти видно. Все, і по цій дорозі прямо, каже, нікуди не звертаючи, до траси Тернопіль-Хмельницький. Ну, така загрузка. Що ти зробиш? Така загрузка. Скажи, сахарочок. Водички аж захотілося. Ось він каже, така, що воно буде із щебня, що це кар'єр нібито для себе зробив був дорогу. По прогнозам, у 8 годин маю бути у Вінниці на маркеті. Якраз нормально, 8-9 годин приїду, переночую, завтра собі зранку тихенько встану і поїду. Тож рухаємо до траси.